Допрацьовуємо вправу четверту. Задачі. Сторіночка 24. Щоб вирішити задачу, нам потрібно її прочитати. На пальмі було 6 бананів. Один банан мавпочка зірвала і з'їла. Скільки залишилося? Як цікаво! Ми пам'ятаємо, задача складається з умови і запитання. В умові нам сказали, що було 6 бананів і один з'їли. Ось наша умова, я її обведу. Саме тут нам говориться, що на пальмі було 6 бананів, один банан мавпочка зірвала і з'їла. І завдяки умові ми розуміємо, що дія відбувається біля пальми, що мавпочка там задіяна, та бананів було 6, зразу собі уявили, і одна мавпочка, який банан з'їла. Це все в умові. Далі йде питання, скільки залишилося? Дуже чітко бачимо собі питання. Його найлегше знайти, він знаходиться в кінці зі знаком питання. Тож давайте запишемо те, що нам відомо. А відомо нам це все із умови. І ще раз, було 6 бананів, правильно. З'їла 1. І питається, скільки залишилося. Це буде наше шукане. Ставимо знак питання. А як же нам знайти відповідь на нього? Складаємо приклад. Тож, щоб знайти, нам потрібно використати цю інформацію. Було 6, з'їли 1. І ви пам'ятаєте, коли в нас є такі слова, як з'їли, роз'єднали, прибрали, зламалося, це все стосується віднімання. І з оцих 6 бананів забрали 1. Значить, 6 відняти 1 дорівнює 5. Ось наше шукане. Ми замість знаку питання отримали п'ятірочку. Тепер це розв'язання задачі. Одночасно це відповідь на задачу. Тож, а яке ж було питання в задачі? Дуже уважно подивилися, взяли свого пальчика. Скільки залишилося? І знак питання. Ставимо, бачите, п'ятірочку. Тож, скільки залишилося? І ми можемо з вами сказати, залишилося 5 бананів. Дивимось наступну задачу. В одній в'язці було 5 бананів, у другій 3 банани. На скільки бананів більше в першій в'язці? Задача складається з умови і запитання. В умові нам повідомили, що мова йшла про банани. В одній в'язці було 5, у другій було 3. Ось наша умова, чітко її бачимо.
А далі буде питання. Воно стоїть у кінці зі знаком питання. Тож як звучить питання? Наскільки бананів більше в першій в'язці? Із умови ми знаємо. Було 5 бананів. Записуємо ручкою. 5. Що ще знаємо з умови? 3 банани. У першій в'язці 5, у другій 3. І наше шукане у питанні. Наскільки бананів більше в першій в'язці? Тобто ми шукаємо різницю. Записали. І коли в нас є питання, наскільки більше чи наскільки менше, завжди мова про віднімання. Коли в нас питається різниця. Нас питають різницю між цими в'язками бананів. Наскільки більше? Тож ми від більшого числа віднімаємо менше. 5 відняти 3 дорівнює 2. Це наше розв'язання і відповідь на задачу. Шукаємо питання задачі. Яке в задачі було питання? Прямо беремо і пальчиком собі. Наскільки бананів більше в першій в'язці? І відповідаємо. В першій в'язці більше на 2 банани.